Я очень переживала за живот, потому как у меня было кесарево сечение. Реабилитация проходила очень легко.
Думала, что все будет гораздо хуже. На удивление, все прошло легко.
Реабілітація пройшла досить вдало, спокійно, без зайвих нервів, стресів.
И то, что вы говорите, что это сложные операции, я их не ощутила.
Наша пацієнтка звернулася в нашу клініку за відновленням всього свого тіла. Після народження дітей в неї з'явився і діастаз, і розтяжки живота, і фігура взагалі втратила свою форму. Саме тому командою міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії була проведена ціла комплексна операція, яка називається Mommy Makeover. Було відновлено груди та живіт і взагалі весь торс, тому що була виконана ліпосакція 360. А найголовніше – відновлено здоров'я, відновлено функцію живота і зашито діастаз. Давайте разом подивимось, як наша команда впоралась з цим завданням і який результат сьогодні вже ми отримали.
Прибрати зайве на животі після двох пологів і після грудного вигодовування двох дітей також зробити собі гарні груди. Попадала дуже часто на інших лікарів, але не викликають довіри. Давно вже слідкую за Анастасією. Не знаю, викликає довіру, ну, от і до. Тільки переступила поріг клініки, дуже все ввічливий персонал, тобто, ну, все добре. Я думаю, що зробили і побігла <laughs> далі, бо немає часу <laughs> на те, щоб полежати.
Ми закінчили нашу комплексну складну операцію, виконали підтяжку грудей. Окрім того, ми виконали ліпосакцію 360, ми виконали повну абдомінопластику з ушиванням діастазу прямих м'язів живота, з переносом пупка, тобто ми отримали вузьку талію і відсутність животика, а також ми додали нашу внутрішню підтяжку грудей ліпофілінгом.
Розкажіть, скільки часу пройшло після ваших операцій?
7 місяців.
Розкажіть, як ваші відчуття після операції через такий період?
Зараз все добре. Реабілітація проходила нормально, були набряки. Так, в цілому все швидко зійшло. Після того, як зняла білизну компресійну, ну, стало жити набагато легше.
Розкажіть про больові відчуття, чи були вони?
Ну, груди взагалі ні. Єдине, треба було доглядати за пупком та за шрамом. Ну, нічого важкого не було.
Чи задоволені ви результатом?
Дуже задоволена, дуже вдячна команді Анастасії. Все добре.
Розкажіть, як ви вибрали клініку?
Побачила Анастасію десь, може, там 2 роки тому. За нею спостерігала, дуже подобалися її роботи. Більше ніяких хірургів я навіть не розглядала. Одразу пішла до Анастасії і вибір тепер бачу, що був правильний.
Як вам наша анестезія?
А я нічого, якщо чесно, не зрозуміла. Тобто я лягла на операційний стіл, прокинулась в палаті і все. Я як наче просто зранку прокинулась і все.
Що вас турбувало стосовно вашої зовнішності, що ви хотіли зробити операцію? Чи намагались ви самостійно впоратись?
М'яко кажучи, не подобалось відображення в дзеркалі. Спорт не допомагав, тому що був діастаз.
Як ви зараз себе відчуваєте?
Кожного разу тепер, коли я проходжу біля дзеркала, або <laughs> я йду десь біля супермаркету і бачу віддзеркалення, то я туди тепер дивлюсь і любуюсь. Я з великим задоволенням одягаю сукні. Це тепер прям любов.
Розкажіть, будь ласка, по 10-бальній шкалі по болі, які у вас були відчуття по реабілітації від 1 до 10?
Ну, десь ну, на початку перші дні, там 3-4, ходиш зігнутий, сковують рухи, компресійна білизна. Ну, зараз взагалі нічого не турбує.
Що ви порадите майбутнім пацієнтам?
Вибрати свого лікаря, ну, однозначно рекомендую Анастасію. Якщо робить операції команда, то не боятися, а йти, все добре.
Чи була у вас підтримка після операції?
Так, коли мене вже відпустили з клініки, у нас була група в Telegram, і завжди у мене, коли були питання, я зверталась, Практично одразу була відповідь. Я відправляла туди фотографії свого пупка, шрамів. Тобто, ну, мені дивилися, казали далі, що треба робити, щоб реабілітація все проходило набагато швидше і якісніше. І треба виконувати всі рекомендації, якщо хочеться досягнути гарного результату. Я собі і раніше подобалась, я вдячна, що у мене є діти, але зараз, ну, після вагітності фігура змінюється, і я дуже рада, що зробила операцію. Набагато більше собі подобаюсь, люблю одягати сукні. Чоловік раніше і так на мене дивився закоханими очима. Ну, бачу, зараз іскорка, як багато років тому, відновилася. Дякую Анастасії і її команді.
Якщо ви також зіштовхнулися з проблемою діастазу та зміни вашої фігури після родів, ми можемо допомогти вам, і наша команда пластичних хірургів чекає вас для того, щоб здійснити вашу мрію про ідеальне тіло.
Старые фотографии уже не хочется смотреть.
Приємно, коли, ну, це помічають, починаючи від чоловіка, дітей.
То есть не то, что там лишние килограммы исчезли. Преобразилось, мне кажется, как бы полностью сознание.
Животик вы уже рассматривали свой?
Но это новый животик, абсолютно другой.
Это то тело, о котором вы мечтали?
Да.